Друзі, всім вітання на каналі. Давно не виходив, нічого не знімав. Та й взагалом не було що показувати, казати, але останні події такі не досить цікаві з приводу цих блекаутів, що в нас зараз почалися. Якщо до цього це було там близько одне-два відключення там по годині, по дві на добу, то останні тижня півтора і останні саме 5 днів досить такі потужні відключення. Від 14 до 16 годин немає світла. Не досить добра така і гарна ситуація для кожного, я думаю, з нас, в кожного різні потреби для себе, для своєї сім'ї, для своєї роботи, а тут відбуваються такі події. Тож, давайте трішки про це поговоримо, розкажу вам, як виходжу я з цієї ситуації і, в принципі, можливо, ви напишете мені в коментарях, що як і у вас. І, можливо, хтось комусь чимось зможе допомогти. Отже, хто дивиться вперше, прохання підписатись, поставити вподобайку. Хто в темі, хто давно підписаний на канал, знає, то, друзі, прохання коментувати. Отже, поїхали. Що перше хотів розказати. Багато було до мене запитань, саме хто знає про мою інсталяцію станції, яким чином в мене встановлений стабілізатор, інвертор, хто перший на черзі, хто другий і як це все працює. Скажу, що до цього в мене виставлено було спочатку мережа, вхід на сам інвертор, з інвертора вихід на стабілізатор, все це вирівнюється і далі йде на будинок. Я пояснював і в попередніх відео, і саме в ролику, коли я знімав про сам стабілізатор, я пояснював, чому у мене така інсталяція, що просіда напруга, велике навантаження, там 5 до 6 кВт і тому подібне. Минулої п'ятниці трапилась та ситуація, що бачив там багато і на Полтавщині, і на Київщині, ще десь, здається, бачив коротеньке відео, напруга сягала там близько 300 вольт. В кого 320, 350, в кого 160, 150 і тому подібне. У мене цей показник, скажу чесно, опустився десь на минулу п'ятницю на обідній час такий був, десь, напевно, здається, на 175 вольт. Тому я вирішив все ж таки не навантажувати інвертор, а все ж встановити вхід від мережі на стабілізатор, стабілізатор на інвертор, і потім уже хай все це йде в будинок. Тому зараз ось така інсталяція і, ну, поки все чудово. Далі з приводу графіків.
Не знаю, в кого як, у нас зараз та ситуація, що з 12 години ночі починається графік 2 години відключення, потім 2 зі світлом, знову 2 відключення. І на день виходить та ситуація, що в нас вже по 3 години вимкнення і 1 година всього зі світлом. Таких черг по 3 години сьогодні було 2, вчора було 3, і позавчора також було 3 вимкнення по 3 години, і між ними проміжок година зі світлом. Дякувати Богу, в мене 15 кВт запасу по акумулятору. Я скажу чесно, ну, я живу в тому режимі, в якому я жив до цього. Я ні на чому не заощаджую, нічого в мене не вимкнуте. Єдине, що якийсь там день-два в тиждень мені доводиться все ж таки там вимикати бойлери і тому подібне, саме на ніч для заряду авто. Ось на даний момент також це один з таких днів, коли в мене зараз стоїть автомобіль на зарядці. Споживає він там близько, на мінімум я встановив його, десь 1,2 чи 1,3 вольти. Ну, якось так. Тому така ситуація. Автомобілів електро в місті поменшало, зарядні станції не працюють, швидкісні зарядні станції не працюють взагалі, а повільні там до 7 кВт, деякі вмикаються, деякі ні, то я ж кажу, що майже ніхто зараз на електрокарах по місту не їздить. Це є проблемою, я розумію, що люди залишились без засобу пересування. Це не є досить добре. В кожного робота, сім'я, якісь там свої справи, які потрібно вирішувати. І ось таку проблему ми маємо. Не знімав попереднє відео ніякі з приводу моєї генерації за жовтень місяць, так як я ж кажу, у мене один інвертор злетів. Хто знає, старий мій китаєць, встановив я новий гроват. Зараз покажу пізніше трішки додаток. Не бігаю я вже, не трачу свій час, щоб спостерігати за роботою самого інвертора, що в мене там робиться по акумуляторам. Зараз просто на роботі, вдома чи будь-де зайшов, подивився, все в режимі онлайн. Скільки споживаємо, скільки в нас ще є запасу і, блін, я дуже-дуже задоволений цим. Ну, якось так. Що хотів ще сказати, весь день сьогодні ходив, думав, було досить багато таких думок, які хотів би висвітлити, але зараз. З приводу, я ж не знімав відео за жовтень місяць, скажу зараз так коротенько, спожито було близько 1080 кВт.
З них 198, здається, по денному тарифу. І весь місяць я намагався заряджати вночі акумулятори по нічному тарифу і вдень використовувати цю енергію. Тому там 800 кВт у мене було по нічному тарифу. Сума в рахунку за електроенергію не досить суттєва. Ну, 800 там кинемо на 2 гривні, хай поки так без копійок. Це там 1600 і ті 200 кВт по 4 гривні. Це 800, ну, близько 3000, там, здається, що там 2 з копійками я заплатив за цю електроенергію. Непогано, але я ж кажу, потім у нас там були зміни з інвертором, все, і ну, зараз вже покажу саму генерацію на кінець жовтня місяця, генерацію на те, що є зараз, за 13 днів ось цих листопада, скільки нам вдалося згенерувати. Хоча, ну, це важко назвати генерацією, тому що сонця майже немає, а генерація з того, що, ну, просто на вулиці світло. Сонечко десь зійшло, десь там далеко за хмарами. Його як такого не видно, просто день і просто ми щось генеруємо. Якихось 3-4 кВт за добу, тому, ну, не досить великі показники. Зараз ввімкну додаток і покажу, ну, саме більш конкретно, що і як. Отже, друзі, поїхали. Давайте, можна так сказати, в режимі онлайн. Зараз вам все покажу. Отже, дивимося генерація нашої сонячної станції. Нагадаю, для тих, хто не в темі, в мене 6 кВт інвертор, два поля панелей, загальним виробітком там близько 7,8 кВт ми можемо генерувати. Поля розвернуті на південний схід і південь. Ну, два поля під'єднані до одного інвертору, і ось таку генерацію ми маємо. 4,5 кВт ми маємо за сьогодні. 74 кВт ми маємо за листопад місяць, і в загальному 170 кВт ми маємо по генерації, це з 23 жовтня по даний момент. Як на мене, непоганий показник, але в цих всіх даних сидять там 3-4 дні сонця, в які було згенеровано там близько кожного дня по 17-18 кВт, тому я ж кажу, що далі пізніше опущу, покажу з приводу самої генерації. Ну, я ж кажу, це 4,5 кВт, це сьогодні також був прорив. Вчора було там 3, до цього було 2 кВт, ну, це не генерація. Далі, ну, додатком, я думаю, цим я не здивую нікого. В кого є гровати, ті його бачили, в кого немає, мають інші інвертори. Я думаю, всіх подібні стоять додатки, тому, ну, просто покажу, просто проаналізуємо ситуацію, яка відбувається.
1,5 кВт залітав у нас на будинок. Тут сидить 1,3 кВт автомобіль, я розумію, і 200-300 кВт це там світло, те що по будинку. Близько 3 кВт ми зараз беремо з мережі і заганяємо. У нас стоїть 35 А заряд від мережі. І ось близько 1,9 кВт ми закинуємо зараз на акумулятор. 68%. Далі дивимося імпорт. У нас 23 кВт ми сьогодні спожито у нас з мережі. Навантаження, ну це загальне споживання будинку 21,3 кВт. Це те саме, що спожито. Тут береться споживання з акумуляторів за день <clears throat> і плюс те, що було по мережі також за день. Зараз покажу вам. Перепрошую, щось у нас. Зараз спробуємо. Так, ось. Бачимо, друзі, ось цей блакитний стовпчик, що починається з 12 години ночі. 2 години ми маємо світло, потім 2 години не маємо. Знову 2 маємо, 2 не маємо. Година є, 3 нема, година є, 3 нема. Знову година є, 2 нема. І ось це те, що на даний момент уже там відбувається зараз на майже 9 вечора. Ось це жовтеньке, що ми бачимо, це в нас тут трішки було сонечка. Ну і до цього воно було, але воно тут, бачите, перекривається споживанням самого будинку. Тому я ж бачимо ось ці два відключення за сьогодні по 3 години. 3 рази по годині світло. Ну, якось так. Якась така ситуація. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Так, що хотів вам ще показати. Ну, ось бачите те, що я й казав, що на початку місяця 2 числа 17 кВт, 12 кВт, 17, 11. І далі поїхали. У нас генерації немає. На 8 число 2,3, 2,5, 2, 1,2. Ну, тому я ж кажу, це важко назвати генерацією. Тут ось я ж кажу, також було 2-3 дні, коли там було під 20 кВт, все інше там трішки менше, хоча в жовтні генерація мені подобалась більше, ніж те, що в нас зараз в листопаді відбувається. Хоча на суботу стоїть досить таки непогана погода. Сподіваюсь, що зможу і повноцінно зарядити автомобіль, і плюс нормально накачати в акумулятори. Це діаграма така нашої, <clears throat> вірніше, заряду розряду нашого акумулятора. Бачите, в ніч ми зайшли з 40%, потрішки поповнювали, споживання такого не було. Ну і плюс-мінус ось бачимо, на яку це на першу годину дня. Це, напевно, тоді, коли і максимальний пік був по сонцю. Догнали ми все ж акумулятор і пішли якось так. Тож, друзі, така робота. В принципі, що хочеться сказати. Задоволений я все ж таки роботою цієї станції, задоволений я роботою самого інвертора. Я розумію, що, напевно, мій старий китаєць на даний момент не робив би і половину того, що генерує ця станція. Все ж таки поля розвернуті, сонечко трішки є, трішки нема, трішки такі хмари. Кожне поле працює окремо і, я думаю, кожне поле зараз генерує, ну, можна так сказати, свій максимум. З приводу мого старого інвертора, третій день він вже катається зі мною в автомобілі. Зіткнувся я з такою проблемою, що в місті ніхто не займається їх ремонтом. Заїхав до знайомого, ну, вірніше, як до знайомого, просто досить давно знаю цю людину. Вона займається ремонтами електроінструментів і тому подібного. Запитав, чи він не візьметься за цю справу. Каже, що ні, та й в принципі і часу немає, і багато замовлень, і плюс відключення світла. Дав два контакти, набрав цих людей. Один взагалі не взяв трубку, інший відповів, що вже не займається. Зайшов на OLX, знайшов там декілька оголошень, набрав тих людей. Також ніхто не хоче братися. Єдине, один мені відповів, що, ну, на питання просто, що за інвертор, кажу, гібридний на 5 кВт, відповідь була, а що, ну, що трапилось? Кажу, вигорів запобіжник. Ну, робота буде коштувати тисяч 10 як мінімум, це я вам гарантую, тому що там вигоріли, напевно, і ключі, і все. Ну, наскільки я зрозумів, це там від цього запобіжника, що йдуть далі, там плати, мікросхеми і тому подібне, погоріло все далі. Ну, не знаю, не бачивши ще навіть цього свого пацієнта, людина вже зробила такий висновок про його роботу і про його хворобу. Ну, поки не готовий я вести за 10 тисяч цей інвертор, чесно. За такі кошти, ну, мені і ремонтувати його не досить хочеться. Якщо він мені буде потрібен, то я краще, ну, і в планах є купити такого ж гровата, зробити їх два і зробити собі там близько 12 кВт мережу. Тому для себе ремонтувати не буду, думав, просто зроблю, там віддам батькам, поставлю його, заміню то їхній кіловатний маст, але за 10 тисяч, ну, мені простіше там на 3 кВт замовити якийсь інший просто інвертор і новий, чим ремонтувати цей, який, ну, просто нема гарантії, що він нормально і далі буде працювати. Тому поки так, замовив запобіжник, спробую замінити сам. В коментарях мені люди писали, що це там з автозвука, з автомобільної тематики можна придбати ці запобіжники. Ну, скажу чесно, так, такі самі за розміром, за зовнішнім виглядом. Вся тема автотематики, є такі запобіжники, ціна їх там від 150 до 300 гривень. Ну, замовив, повинен десь там через декілька днів прийти. Спробую встановити сам, подивлюся, буде працювати цей інвертор чи не буде. Ну, а далі, я ж кажу, або він просто ляже і буде десь лежати, чекати якогось часу, можливо, він відремонтується. А якщо буде працювати відразу, то, ну, встановимо. Хай проживає далі своє життя. Тож, друзі, таке було відео. Сподіваюсь, що будемо ми скоро всі зі світлом. І хай ці сонячні станції, які ми з вами понаставляли, будуть нам лише для економії і просто для насолоди влітку <laughs> життя без мережі, хай вони просто генерують. А не потрібні нам такі ситуації, що зараз це просто, ну, необхідна річ для життя в зв'язку з тим, що відбувається в нас в країні. Ця війна, звичайно, наробила досить багато проблем і горя для людей. Сподіваюсь на швидке її закінчення, тому що, ну, з кожним роком, днем, ну, дедалі важче це все сприймати і терпіти. Тож, хто додивився це відео до кінця, не перегорнув, скажу так: купуйте інвертори, купуйте акумулятори, встановлюйте. Я думаю, зима нас чекає ще більш проблеми, ніж те, що у нас є зараз. Я думаю, будуть відключення світла більш сильніші, довготриваліші. Я скажу, що, ну, я рахував від 14 до 16 годин у нас вже немає. Ну, а по відгукам і тому, що бачу, в деяких містах і населених пунктах немає і по день-два не було, потім знову ж таки графіки. Тому хай це Така собі інвестиція, можливо, на перспективу, можливо, вона вам і не буде потрібно, але все ж таки для забезпечення хоч якихось комфортних умов на даний момент. Тож, друзі, моя вам порада все ж таки встановити якісь резервні джерела живлення для себе і не сидіти в темряві. Тож, друзі, миру, світла нам, скорішої перемоги, ну і гарного життя надалі, без всяких цих негараздів і незгод. Всім дякую, до побачення.